Традиційно на початку місяця в залі засідань міськвиконкому відбулася розширена оперативна нарада, під час якої заступник міського голови Олександр Дзига проінформував присутніх про заплановані загальноміські заходи, що відбудуться в жовтні поточного року.
Наукова конференція. Актуальні питання і буде екскурсійна програма по місту розвитку науки і техніки як в Україні, так і в світ Коростеня. І, по суті, він започаткував наукової години.
Варто відзначити, що місяць буде насиченим і розпочнуться заходи з третьої міжнародної археологічної конференції, на яку чекають як науковці, так і коростенці.
Учасники татиме до сімнадцятої години. Це науковців в великому залі. Міжнародна археологічна конференція, яка третя буде, «Міста давньої Русі», присвячена пам'яті Козубовського Федора Андрійовича. Це засновник краєзнавчого музею міста Коростеня ще в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році. По суті, він започаткував наукові дослідження, археологічні дослідження на території нашого міста. Дана міжнародна археологічна конференція планується проводити з восьмого по одинадцяте жовтня, тобто на цьому тижні. Завжди напередодні Покрови проводимо літературно-мистецьке всеукраїнське свято «Просто на Покрову». Дане літературно-мистецьке свято «Просто на Покрову» відбуватиметься два дні, це десятого жовтня і одинадцятого жовтня. Наступне це зразу ж таки плавно ми переходимо до дванадцятого жовтня. дванадцятого жовтня в неділю урочисте відкриття фонтану в центрі міста. Роботи те, що вони обговорять на конференції, і до нових зустрічей.
Щороку чотирнадцятого жовтня біля скульптури Покрови Пресвятої Богородиці проходить молебень з нагоди свята Покрови.
Тому до п'ятнадцятої години потрібно хоча б до сімнадцятої години.
От і цього року він відбудеться о дванадцятій годині.
Це дванадцятого жовтня.
Крім того, як наголосив Олександр Дзига, з шістнадцятого по вісімнадцяте жовтня в Коростені проходитиме тринадцята всеукраїнська наукова конференція на тему «Актуальні питання історії науки і техніки».
З дев'ятої до шістнадцятої години буде екскурсійна програма по місту Коростеня, відвідування. Якщо є запитання, будь ласка.
А наприкінці жовтня, а саме двадцять восьмого, ми будемо відзначати сімдесятиріччя від дня звільнення України від німецько-фашистських загарбників.
Роботи конференції зранку до десятої години, підведення підсумків. В місті Коростені відзначається православне свято вулиці Красіна.
В місті запланована низка заходів. В свою чергу міський голова Володимир Москаленко закликав всіх не стояти осторонь даної події, максимум приділити уваги ветеранам Великої Вітчизняної війни, яких лишилось мало. Про стан та проблеми водопостачання в місті, а також про готовність підприємства «Водоканал» до роботи в осінньо-зимовий період проінформував присутніх начальник комунального підприємства «Водоканал» Олексій Чиркін.
До двадцяти заявок на день, а то й більше. То вже там збори, вже з нас нерву роблять.
Він наголосив, що проведено планово-профілактичні роботи з підтримки в належному стані об'єктів водопровідно-каналізаційних мереж, споруд та техніки.
Розказуємо, показуємо, там цілими ковшами екскаватор вигрібаємо. Кучу на результаті цієї роботи з першого жовтня нам затверджені нові
Загальна зношеність системи водопостачання та водовідведення не дозволяє працівникам підприємства розслаблятися, адже щодня трапляються аварії. Проте колектив зацікавлений у стабільній роботі підприємства, тож намагається робити все належне, аби споживачі були задоволені якістю отриманих послуг.
гривні. Виконано роботи по каналізаційній мережі. На виконанні перебувало.
Слід нагадати, що з першого жовтня відбулось підняття тарифів на водопостачання та водовідведення.
З першого жовтня. Сьогодні опять зранку он по Коротуна порив позвонили.
Отже, тариф нині десять гривень п'ятдесят чотири копійки.
Зараз розриваємося, просто не вистачає.
Серйозним іспитом для міста та комунальних підприємств назвав зиму, що йде, міський голова Володимир Москаленко.
Ну добре, що воно зараз.
Ми вступаємо в опалювальний сезон. Це мене найбільше сьогодні хвилює. Я думаю, вас всіх теж хвилює, тому що Формально все йде непогано, підготовка йде, а реально, як вона буде, ну, є питання. Зараз заповнюються системи, перевіряються. Ви знаєте, якщо протягом трьох діб буде нижче, ніж плюс вісім, значить ми повинні включати тепло. Ну, ми будемо дивитися, яка буде ситуація, як буде відпускатися газ. Зрозуміло, що там, де альтернатива є, там вже проще можна включати з дозволу тих, хто буде оплачувати, якщо про це йдеться мова, хто сам опалює, той буде опалювати. Але для нас це таки буде серйозний іспит.
Під час апаратної наради була заслухана інформація про стан виконання судових рішень про стягнення коштів за спожиті послуги на користь комунальних підприємств міста, інформував виконуючий обов'язки начальника Коростенського міськрайонного управління юстиції Микола Потопальський.
Більше мільйон триста тисяч. То на сьогодні ми маємо або сорок шість і два десятих відсотка від кількості документів, які перебували у нас на виконанні. Ну, для тільки на виконання рішень по стягненню на користь За дев'ять місяців поточного року таких виконавчих документів відділи перебувало на виконанні дві тисячі двадцять чотири на загальну суму більше семи мільйонів сорок тисяч. За цей період державними виконавцями завершено дев'ятсот тридцять п'ять виконавчих документів на загальну суму мільйон триста шістдесят дві тисячі гривень або сорок шість і два десятих відсотка від кількості документів, які перебували у нас на виконанні. За даний період фактично виконано триста тридцять виконавчих документів на загальну суму п'ятсот сімдесят вісім тисяч дев'ятсот шістдесят гривень. Залишок виконавчих документів даної категорії, які перебувають на виконанні в відділі Державної виконавчої служби станом на перше десяте, складає тисячу вісімдесят дев'ять виконавчих документів на загальну суму п'ять мільйонів шістсот сімдесят сім тисяч. На виконання у бухгалтеріях підприємств, установ, організаціях перебуває сто сімдесят п'ять виконавчих проваджень на загальну суму п'ятсот сімдесят сім тисяч гривень, по яким проводяться стягнення у відповідності до закону двадцять відсотків від отриманих доходів.
Микола Потопальський наголосив, що стягнення боргу може здійснюватися не лише із заробітної плати, а й з пенсії, навіть стипендії.
Документи, які у нас є на реалізацію такого. Інша велика категорія Д Д С, тобто встановлено, що боржники працюють або мають майно на іншій території.
Тож рано чи пізно борг на користь комунальних підприємств буде стягнуто. Заслухавши інформацію, міський голова Володимир Москаленко підбив підсумки роботи підприємств, установ та організацій за вересень та вкотре нагадав, що попереду вибори до Верховної Ради.
Де це, це майно було в заставі.
Бачите, ми з вами так втягнулися в вибори, що нам може провести вибори, хоч президента Америки, ми його проведемо, не думаючи. Тому що вони практично кожен рік, ми до цього привикли. Але, ви бачите, страсті накаляються, бруду маса йде, його буде ще більше, заклеюють, іде агітація, ну, різного плану. Загальної культури нам, на жаль, не вистачає.
І яким чином проголосують наші коростенці, я думаю, знає тільки один Господь Бог, більше ніхто. Які, яким там партіям надуть перевагу, яким кандидатам надуть перевагу. Ви знаєте, що у нас зареєстровано п'ятнадцять кандидатів в депутати, достатньо багато. І ще раз повторюю, що державні службовці, службовці місцевого самоврядування, згідно сімдесят четвертої статті про вибори народних депутатів, не мають права агітувати. Я попереджую вас, не втягуйтесь ні в які агітації. Цього не треба робити. Це порушення закону. Ми не маємо права його порушувати. Наше право прийти на виборчу дільницю, проголосувати. Хочу зробити для підприємств.
Окресливши план роботи на поточний місяць, міський голова побажав всім плідної роботи.
Проведемо. Але якщо ті нещасні